Молодіжний театр «Живи, як я» та Народний театр пластики та жестів від і до третього березня в міському палаці культури виступили з прем'єрою дитячої інтерактивної вистави «Свинка Пеппа збирає лайки».
Ми входимо в такий графік, що ми ставимо, ну, мінімум два рази на місяць. У нас різноманітні вистави, в яких діти не просто дивляться сюжет, вони ще й приймають постійну участь. Тобто наші вистави ми намагаємося робити інтерактивні, щоб задіяти діточок. Вистава пишеться, сценарії, фонограми, ми все робимо своїми зусиллями, збираємо якісь донати від батьків, від наших гостей, все витрачаємо на наш театр.
Звичайно, в часи війни дуже важливо, щоб наші діти хоч на декілька годин могли повернути собі радість дитинства, яку у них забирає війна.
Актори заряджені, вони всі хочуть віддати всю свою енергію і сили на те, щоб зробити максимально якісний показ для діточок. Кожна дитина в наш час повинна прийти хоча б на одну виставу, щоб відволіктися від тієї скрути, яка відбувається в наш час, і хоч трошки зарядитися позитивною енергією.
Як батьки, так і самі діти з нетерпінням чекали на появу улюблених героїв мультфільмів на сцені.
Наша перша вистава моїй доньці два і шість буде. А, Дуже рада, що в нашому місті, несмотря на такий час, є, є якісь вистави для маленьких діточок.
Нам тільки три роки, тому якраз цікаво. Сподобається, тому що там такі герої, там Свинка Пеппа, там, я думаю, сподобається.
Молодіжний театр «Живи, як я» та Народний театр пластики та жестів від і до продовжуватимуть ставити вистави для дітей. Тож у всіх бажаючих незабаром з'явиться нова можливість побачити героїв мультфільмів на кременчуцькій сцені. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.